Вітаю, друзі, вже на четвертому відео цієї рубрики. Сьогодні тема буде складна – алкоголь. З алкоголем в моєму житті пов'язано багато спогадів, він приніс багато радості, багато смутку, хороші вечори і жахливі ранки. Але я хочу сказати, що це жахлива річ, яка тимчасово перекриває проблеми та не вирішує їх, а особливо з моральним станом, воно робить все тільки гірше. Емоції треба випускати і проживати, а не перекривати їх і закривати. Під алкоголем ти не здатен контролювати себе і те, що станеться, особливо якщо в тебе є психічні розлади. Навіть якщо тобі здається, що все гаразд, в один момент це може змінитися. Або якщо ти думаєш, що все під контролем і ти робив це багато разів, цього разу щось може все-таки вийти з-під контролю. Я біжу від проблем, від життя, від почуттів і біжу в алкоголь, щоб забутися, і іноді це закінчилось дуже погано, а іноді якимось моїм новим творінням. Але чи вартий цей ризик? Треба шукати натхнення в простих речах, в тому, що тебе оточує, чи оточувати себе тим, що тебе надихає. І це ні в якому разі не має шкодити вам, а алкоголь капець як шкодить здоров'ю. Тому не рекомендую ніколи і нікому його вживати. Проживати емоції правильно і випускати їх, наприклад, в творчість, вірші, в спорт, спілкування. Є дуже багато способів. Але алкоголь – це не вихід, це лише уникнення проблеми. Є дуже багато інших способів розслабитись – масажі, медитації, перегляд легкої комедії. На цьому я буду прощатися. Всім хорошого настрою.